Доброго дня, шановні батьки! Пропоную до вашої уваги консультацію, що таке криза трьох років. Криза трьох років – це нормальний етап розвитку дитини, коли вона починає усвідомлювати себе як окрему особистість. Це період, коли дитина прагне самостійності, але ще не має достатньо навичок для цього. Основні ознаки кризи трьох років. Негативізм. Ча- дитина часто говорить «ні» на будь-які пропозиції. Упертість. Дитина наполягає на своєму, навіть якщо це не має сенсу. Свавілля. Дитина робить все по-своєму, незважаючи на правила. Деспотизм. Дитина намагається контролювати дорослих. Знецінення. Дитина знецінює те, що раніше було для неї важливим. Бунт проти звичного. Дитина може відмовлятися від звичних ритуалів, їжі чи одягу. Як допомогти дитині пережити кризу трьох років? Будьте терплячими. Пам'ятайте, що це тимчасовий етап. Надайте дитині вибір, дайте дитині можливість вибрати з двох варіантів, щоб вона відчувала себе самостійною. Встановіть чіткі межі. Діти потребують чітких правил і меж. Хваліть дитину за самостійність. Підтримуйте прагнення дитини до самостійності. Не реагуйте на кожну примху. Ігноруйте незначні примхи дитини, щоб не посилювати їх. Проводьте час разом. Грайте з дитиною, читайте їй книгу, гуляйте на свіжому повітрі. Зверніться до фахівця. Якщо ви не можете впоратися з кризою самостійно, зверніться до дитячого психолога. Важливо, криза трьох років – це не хвороба, а нормальний етап розвитку. Кожна дитина переживає кризу по-своєму, а ваше терпіння і розуміння допоможуть дитині успішно пережити цей період. Додаткові поради. Намагайтеся зберігати спокій і не кричати на дитину. Використовуйте гумор, щоб розрядити напружену ситуацію. Навчайте дитину виражати свої емоції словами. Пам'ятайте, що криза трьох років – це час, коли дитина вчиться відділяти себе від батьків та стає самостійною. Дякую за увагу.